Номер п'ятсот п'ятнадцять, Breezy Basix два. Ось так розкладається. Ціна його чотири дев'ятсот. Ремінь безпеки, якщо не плануєте використовувати, краще зніміть, бо буде лише заважати. Підніжки. І так, ширина сидіння тридцять вісім сантиметрів, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода п'ятдесят вісім. Глибина сидіння регулюється тридцять вісім сорок чотири. Висота від сидіння до підлоги сорок один п'ятдесят один сантиметр. Висота спинки сорок два, важить він п'ятнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Це вживане крісло колісне в повністю справному стані, все працює. Є, звісно, певні недоліки, це е, царапини, ну і нормальні сліди е, експлуатації. Так, ну от для прикладу. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут регулюємо. Тут регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремені проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Все обертається, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Це в нас литі колеса. Є можливість регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Вилки у нас металічні, не пластик, тому не поламаються. Задні колеса також литі, досить хороший протектор. Подивіться. двадцять четверті колеса, є, звісно, царапини на ободі. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Така от велика зручна ручка. Вона, до речі, складається. Ось це отут послаблюється, цей от, е, гвинт. І отако складається сюди. І, до речі, є можливість регулювати е, по силі затиску гальма. Ось тут знизу відкручується. З другої сторони така сама ситуація, хороший рівень протектора, царапини на ободах, муфта працює, блокування, все ок. Сидіння. Сидіння подвійне, знизу воно типу як прорезинене, всередині тут м'який наповнювач, воно чорне, не вигорівше. Як ви бачите, тут вже, до речі, висунуто на таку Майже на е, найбільшу глибину. Бачите, можна сидіння туди подати, там треба кріплення просто переставити. Е, саме сидіння, от ви бачите, в хорошому стані, якихось царапин, нічого такого немає. Спинка також м'яка, регулюється по натягу. Е, і, до речі, я би радив би однозначно зняти і попрати. Ось тут ці заглушки виймаємо, тако на себе акуратненько витягуємо в пралочку. Е, такс. Є у нас тут регулюються підлокітники по висоті. Оп. Дивіться. Дуже хороша функція. Також по глибині. Ось бачите, отут можна регулювати, переставити і туди, тобто подати. Звісно, що вони відкидаються назад, як одне, так і інше. Тут вони, до речі, все ціле, цей пластик, все ок. От я ж кажу, цей ремінь заважає. Ось бачите. Так, позаду в нас тут спинка. Ось ці ремені ми послаблюємо або затягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Тобто, щоб спинка була така більш пряміша чи трішки відкидалася. Тут у нас відбувається глибин, регулювання глибина сидіння. Тобто, якщо ми оце переставимо назад, сидіння буде глибше. Тут висота сидіння регулюється, а ось тут можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. До речі, підлокітники взагалі можна зняти. Ось якщо ми тут от натиснемо і там спереді відкинемо, то вони взагалі знімаються. Загалом дуже хороший візок, він легенький, і людині буде в ньому зручно сидіти завдяки ось цим таким додатковим налаштуванням, зокрема регульованій спинці і також підлокітникам. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео, і дякую за увагу.